Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Цієї ночі дві ворожі ракети поцілили по районній лікарні у Вільнянську. Внаслідок удару загинуло новонароджене немовля, а лікар відділення у тяжкому стані в реанімації. Зігрітись, розігріти страви та підзарядити гаджети. Це все можна зробити у пунктах незламності. Таких локацій в Україні вже понад 4 тисячі. Детальніше вже за мить. З відрами і тазиками у коридорі. Майже місяць мешканці однієї з квартир у Хортицькому районі так рятують власне помешкання, коли за вікном злива. Чи вирішила ситуація з проблемною покрівлею? Далі у випуску. Двома ракетами по пологовому. Росіяни вдарили вночі по районній лікарні Вільнянська, внаслідок чого загинуло немовля, якому було лише 2 дні. Також постраждала мама дитини а лікаря пологового дістали з-під завалів. На якому етапі наразі рятувальні роботи та чи працюватиме й надалі медзаклад, дізнавались наші журналісти.
На місці цих руїн ще вчора було пологове відділення Вільнянської центральної районної лікарні. О другій ночі росіяни вдарили із С-300 по медичному закладу, де на той момент перебувало з півсотні пацієнтів, як дорослих, так і дітей. Головний лікар вибух бачив на власні очі та одразу ж кинувся допомагати своїм підопічним.
В 2 години, десь 05 хвилин. Перший був взрыв, а потім десь 2, наверное, 10, 2:15 вторий. Дуже, дуже гулкий. Я живу через дорогу на мої вікна. Сюди прибіг, жінка плакала, кричала про допомогу там на второму етажі, в пологовому відділенні. І ДСНСники її спасли, поставили лестницю і спустили її. Вона цілком здорова.
З-під завалів надзвичайникам вдалося деблокувати одного з лікарів відділення.
Нога там под балкой зажата. Да, да.
Нині чоловік у важкому стані в реанімації однієї з запорізьких лікарень. Інші пацієнти медзакладу наразі переведені в сусіднє відділення Вільнянської лікарні.
Станом на зараз залишилося 6. 3 в терапії, 3 в хірургічному відділенні. От, в хірургічному відділенні після лапароскопічної холецистектомії, після ножового поранення і з гострим панкреатитом. В терапії кисневе залежні. Там кисень у нас підведений є, всі пацієнти знаходяться. Остальних пацієнтів ми Передали сімейним лікарям на амбулаторне лікування. Забезпечили виписками і ліками.
Роботи з розбору завалів тривають і досі. Рятувальники зазначають, людей під залишками будівлі немає. Проте, на жаль, не обійшлось без загиблих та постраждалих.
Рятувальники одразу почали аварійно-рятувальну роботу щодо пошуку і порятунку людей. З-під завалів деблокували тіло лікаря і за допомогою автодрабини з другого поверху зняли породіллю. На превеликий жаль, загинула новонароджена дитина, якій було всього-навсього 2 дні.
Наразі лікарня продовжує працювати. Як зазначає головний лікар, постачання води та світла у вцілілих корпусах відновлене. Зараз працюють над підведенням теплопостачання. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Росіяни не припиняють тероризувати мирне населення та тих, хто тікає від війни у більш безпечні міста. 22 листопада на дорозі життя окупанти відкрили вогонь по цивільній колоні. В цей момент рятувальники саме допомагали діставати автівки з розмитого шляху. Врятованих направили в укриття, однак на дорозі все ще залишались автівки із людьми всередині. Кілька працівників продовжили під обстрілами буксувати транспорт. Операція з порятунку тривала 3 години. На щастя, ніхто не постраждав.
Колона з 14 цивільних автівок потрапила під обстріл. Бійці ДСНС зорієнтувалися і швидко вивели людей у безпечне місто. Таким чином вдалося врятувати 49 людей, з них 11 дітей. Найменшому пасажиру було 2 місяці. Всі в безпечному місті і благополучно дісталися Запоріжжя.
Вдарив ножем у серце та закопав біля будинку. Запорізькі правоохоронці знайшли тіло 74-річного запоріжця, який майже тиждень не виходив на зв'язок. Про його зникнення повідомив товариш. Як з'ясували слідчі, жорстоку розправу над пенсіонером вчинив його син. Родичі посварились наприкінці жовтня. У ході конфлікту син вдарив батька кілька разів у серце, а потім закопав у власному ж подвір'ї. Наразі вбивцю затримали, йому загрожує до 15 років ув'язнення. В Україні розгорнули понад 4 тисячі локацій, де люди можуть зігрітись, розігріти страви, підзарядити гаджети. Їх назвали пункти незламності. Вони запрацюють у випадку тривалої відсутності електроенергії, у разі нових масованих російських ударів по інфраструктурі, зазначають в Офісі президента. Локації забезпечені водою, світлом, теплом, інтернетом, місцями для відпочинку та аптечками. Перебувати там можна безоплатно, працюють центри цілодобово. Пункти облаштували в закладах освіти, будівлях адміністрації та органів місцевого самоврядування. Одночасно у них можуть знаходитися від 40 до 500 осіб. Дізнатися про найближчі від вас пункти можна на мапі сайту nezlamnist.gov.ua.
З міркувань безпеки на карту не нанесені пункти поблизу лінії бойових дій у Донецькій, Запорізькій, Харківській та Херсонській областях. Інформацію про їх розташування необхідно дізнаватися в органах самоврядування. У Запоріжжі, як повідомляють рятувальники, місця безпеки зараз готують для прийому людей та забезпечують усім необхідним.
Важливо вже зараз подивитись, де є такі пункти у вашому місті, у вашій громаді, та слідкувати за оновленням мапи найближчими тижнями, поки будуть додаватись нові пункти. На сайті та в усіх пунктах незламності можна буде дізнатись, де працює найближче АЗС, банківське відділення, аптека, магазин. Всі ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв, враховуючи, які терористи воюють проти нашого народу і що вони намагаються зробити.
Коли за вікном злива, а в квартирі потоп. У Хортицькому районі мешканці однієї з квартир на верхньому поверсі б'ють на сполох, адже місяць в їхній оселі тече вода зі стелі. Причину комунальної проблеми з'ясовувала Анна Крамаренко.
І ще одна сторона тече ось так. Тут прямо на відео воно жорстко капає.
Ось в таких умовах мешкає Лена Айвазян у багатоповерхівці по вулиці Курузова. Люди живуть з мисками в коридорі, аби хоч якось врятуватись від зливи в квартирі. Як зізнаються мешканці, проблема з'явилась близько місяця тому.
Очень сильный дождь, получается, на протяжении уже недели. Ночью хорошо, что не было светла. И текло тут все. Тут залито было, и мы через каждые полчаса меняли эту воду. И хорошо, что не было светла. Действительно, было короткое замыкание. Это угроза жизни. И это некомфортно.
На стелі в кладовці й досі видно краплі води, а згодом цвіль почала з'являтись не тільки тут, а й на стінах та речах власників.
Плесень пошла по всему. Это пару дней, что мы будем зимой и дожди.
Не ліпша ситуація і в залі. Дівчина в розпачі. Каже, неодноразово зверталася до керуючої компанії «Місто для людей», яка опікується будинком. Також залишала і заявку в контакт-центрі 1580. Лена зазначає, боргів за утримання будинку немає.
Говорю, ответьте, пожалуйста, как скоро будет сделана крыша? Там действительно участок небольшой. На что выехал менеджер, мы осмотрели эту крышу. Там действительно участок 45 квадратных метров. Для такого предприемства «Место для людей» это вообще копейки, с учетом того, что я постоянно каждый месяц оплачиваю им по договору, ну, содержание дома. На каком основании я должна за свои деньги это все делать?
Проблема з протіканням даху не лише в Лени, а й в сусіда. Дівчина розповідає, масштабувалася вона в її квартирі після того, як чоловік відремонтував покрівлю над своїм помешканням. Сусід зауважує, не став чекати, поки керуюча компанія полагодить дах, адже нещодавно зробив дороговартісний ремонт помешкання, тому оновлював покрівлю над своєю квартирою самотужки. Пан Олександр каже, вода з даху потрапляє до осель через технічний поверх.
Просто сквозная дыра Сквозная. Вот. Там даже рубероид видно. Вот видите? Она затекает под рубероид и течет на техэтаж. И попадает вот в этот, ну, шахту вентиляционную. И вот в районе кухни у них и коридора, вот он, видите, там тазик стоит какой-то, вода туда течет. И вот это у всех такая ситуация. Там ситуация такая, крыша течет у всех. Сделал я себе проблему, она пошла дальше, у кого проблема дальше. Потекла сюда, в сторону потекла. У меня стяжка там, то есть у меня вода стоит, она стекла дальше в ливневку и потекла. А у кого где проблемы, дырки, она туда затекает. Вот и все. Это проблема не только моей квартиры, соседской, а дальше.
Лена розповідає, пропонувала керуючій компанії відремонтувати покрівлю над своїм помешканням за власний кошт, але щоб їй потім компенсували. Натомість фахівці МДЛ зазначили, що на будинку є невеликі накопичення та поставили ремонт покрівлі у план робіт.
Хаус-менеджер запропонував поставити ремонт в план на січень, і як тільки буде підходяща погода для ремонту, а як ви знаєте, до -5 і в суху погоду технологічно можна виконувати ремонт навіть взимку, такий ремонт буде виконаний. Загалом керуюча компанія виконує поточні ремонти, це ті роботи, які виконуються за рахунок накопичених на будинку коштів. А капітального характеру ремонти, вони у вартість обслуговування не входять. Тому якщо є велика потреба в ремонті, або будинок подається на капітальний ремонт, або виконуються такі роботи почергово.
Тож будемо сподіватися, що за кілька місяців проблема мешканців цієї квартири щодо протікання стелі буде вирішена. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Професіональна футбольна ліга України представила статистичні підсумки гравців першої частини сезону в другій лізі. Серед рекордсменів молоді футболісти «Металурга-2», які проводять свій дебютний сезон у професійному статусі. Наймолодший автор голу Микита Куралех, вік 17 років і 2 місяці. 27 жовтня 2022 року гравець «Металурга-2» Микита Куралех на 94-й хвилині зрівняв рахунок у матчі з Вастом 2-2. Відзначимо, що саме гол молодого форварда якраз і поклав початок безпрограшної серії команди. В останніх чотирьох матчах сезону «Металург-2» набрав 10 очок, перемігши лідера чемпіонату «Ниву» з Бузової. Лише 4 воротарі відіграли більше трьох матчів поспіль на нуль. У тому числі й 20-річний голкіпер «Металурга-2» Кирило Лавута, суха серія якого нараховувала 340 хвилин ігрового часу. Також у списку найкращих бомбардирів чемпіонату 20-річний нападник «Металурга-2» Злат Златьєв. На його рахунку 5 забитих голів. Чемпіонат продовжиться у квітні наступного року.
У Києві в легкоатлетичному манежі відбувся головний старт року в національному календарі Федерації дзюдо – чемпіонат України серед дорослих. Успішно виступили на змаганнях спортсмени з Запоріжжя. Справжнім сюрпризом у ваговій категорії до 90 кілограмів став виступ 20-річного запоріжця Нікіти Батія. Він зумів здолати своїх більш досвідчених суперників та стати чемпіоном України серед дорослих. У вазі до 100 кілограмів запоріжці здобули ще дві медалі. Програвши лише у фіналі, срібним призером чемпіонату став Олексій Єршов. Бронзу виборов Данило Гуцол. Близько від п'єдесталу пошани на п'ятих місцях зупинилися Дмитро Пилипенко, Віталій Шепель, Данило Гололобов та Анастасія Зінкевич. У командному заліку чоловіча збірна Запорізької області посіла третє місце. Український наставник Аль-Айна, колишній гравець київського «Динамо» Сергій Ребров близький до призначення на тренерський місток збірної України. За даними шоу «Та то таке», минулого тижня фахівець перебував в Україні і провів зустрічі з президентом Української асоціації футболу Андрієм Павелком та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Йдеться про те, що УАФ запропонувала Реброву підписати угоду до літа 2030 року. Варто відзначити, що контракт нинішнього наставника синьо-жовтих Олександра Петракова розрахований до кінця цього року. Україна подолала груповий етап командного чемпіонату світу з шахів, що проходить в Ізраїлі. Наша команда у перших двох турах перемогла збірні Франції та ПАР. Потім була поразка від лідерів групи збірної Китаю та нічия зі збірною Іспанії. Такі результати дозволили достроково вийти до наступного раунду турніру. Залишився поєдинок проти збірної Нідерландів, який визначить нашу позицію у групі, а згодом і суперника у плей-офф відповідно до місця, що посів суперник. Загалом у турнірі беруть участь 12 команд, які розподілені на дві групи по 6 колективів та грають за круговою системою. З них 4 найкращі збірні з кожної групи виходять до чвертьфіналу змагань.